Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чесні отці, дорогі браття і сестри, шановний пане голово, сьогодні ми святкуємо вже в новій традиції, в інший день, але сутність цього не міняє, свято Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. Знамена перемоги, яким Христос подолав смерть. Чому свято Воздвиження для нас таке важливе? Тому що в них сповняються, в цих словах про розп'яття Ісуса Христа сповняються всі пророцтва. І саме древо стає для нас символом, ось цей перетин двох дерев'яних складових стає символом християнства. І від того, що ми називаємось християнами, похідне слово хрест. Хто не визнає Христа розіп'ятого, не може прийняти Христа Воскреслого. Цей живе на філософії лише буття інстинкту. Тобто людина живе інстинктом, як якесь особливе творіння Боже. Але християнин, і в цьому сутність його, живе не лише потребами тіла, а живе потребою душі, її спасінням і наслідуванням Царства Небесного. Тобто бути причасником вічності, адже через хрест відкривається нам вічність у Воскреслому Христі Спасителі нашому. Тому поняття смерті для нас завжди страшне. Що б це не відбувалося, де б це не було, нам завжди призупиняє внутрішній голос бігти, говорити, щось робити не так, тому що бачимо мертву людину. І стає страшно. Страшно стає не тому, що вмреш, а страшно стає, що потім після смерті буде. Але християнин, який знає про Воскресіння Христового, чи це місце, чи це місто, чи це будівлю, чи це на своїх раменах, вивішує знамено смерті. Не тому, що він прославляє смерть, а тому, що він ісповідає розіп'ятого Спасителя, який смертю смерть подолав. Ось в чому суть Христа. Оце знаряддя, яке було використане для розп'яття Ісуса Христа, стає тепер символом нашого спасіння і життя. Закидають інколи, ви показуєте Христа, хочете його знов розіп'яти?
Ми зображаємо Христа, тому що ми знаємо, що Він розіп'явся і воскрес. Але той, хто не мо-, не може ісповідувати Христа розіп'ятого, як він може прийняти дорогу до Царства Небесного через Воскресіння? Не може, без перспективи. І тому той, хто не визнає Христа, він не просто не християнин. Для таких в народі кажуть нехрист. Він не просто нехрист. Він людина, яка не вірить в правду життя, в закони буття. В закони буття людини. Він живе інстинктом тварини. Лише боротьба за їжу. Християнин же має чесноти, тому що ісповідує любов Христову. А Бог є любов. Від цієї безмежної любові Господь віддав Сина Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось це треба збагнути. Звичайно, ми можемо слухати і нічого не робити. Можемо. Ми можемо стояти біля храму, літати думками. Ми можемо йти попри храм, не перехреститися. Ми можемо собі в святковий день займатися будь-чим, виправдовуючи, така потреба, це неважливо. Можемо. Господь нам дав найбільше свободу. Свободу щось робити. Що ми можемо робити? Добро чи зло? Свобода в цьому. Але на ось цю світське, на це світське розуміння я вам дам і світський рецепт. Всі юриспруденцією сьогодні займаються. Менш-більш. Так ось закон юриспруденції. Незнання закону, знаєте далі, да? Якщо ти не знаєш Христовий закон, якщо ти не визнаєш Ісуса Христа, якщо ти не визнаєш розп'яття, не визнаєш Воскресіння, це не означає, що його нема. Христос є, Воскресіння було, і Воскресіння всіх настане. Але що ти тоді скажеш своєму господарю життя Богові? Ти був дурний, або як нас інколи грішать, кажуть, не знаю, я був п'яний. Ну така, знаєте, така отмазка, ну ніби п'яний це якийсь суб'єкт, який відповідає за твою вчинку. Чи бутилка, яка відп... посадить тебе, а не бутилку.
Якщо ти порушиш закон, якщо порушиш, будеш відповідати ти, а не препарат, від якого ти втратив образ і подобіє Боже. Що б це не було. Тому закон євангельський є, і згідно нього ми маємо жити, згідно нього буде все буття і все життя людини. Христос є, і згідно нього ми маємо жити, і згідно його заповідей буде, прийде судити живих і мертвих. Тому майте розум, жити правильно і праведно. Не хапайте все. Як багато хто розказує, але один із відомих про Олександра Македонського розказували. Коли він збирав, ну вже відчував, що смерть, казав, щоб поховали його володаря світу в той час з розкритими долонями. І питала, чому такий, не, така незрозуміла, е, незрозуміла така поза твого тіла має бути, коли тебе ховають. Щоби знали, що я володар світу, але з собою нічого не заберу. Долоні залишаються чистими і вільними, грязними або чистою. Лише піде душа назустріч Богу. З напрацьованими добрими якостями і з напрацьованими поганими якостями. Тому не тіштеся, якщо вам сьогодні повезло, ви вкрали, вам по пальцях ніхто не дав. Не тіштеся. Люди можуть не помітити. Бог серцевидець, все знає. Все знає. І так по-любому, по, по відношенню до любого гріха. По відношенню до любого гріха. Ні друга армія світу тобі не поможе, ніхто тобі не поможе, коли предстанеш перед Богом, який буде судити живих і мертвих. Але живучи по правді, не страшно і вмерти по правді, бо будеш на правді суджений, а значить будеш виправданий, і значить потрапиш в Царство Небесне, там, де немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Я бажаю, щоб ви, споглядаючи на хрест, в ньому бачили не лише розп'ятого Спасителя, а бачили в ньому велику любов Божу, проявлену до нас. Невже ми, відповідаючи на любов Божу, плюнемо на Бога? Ні. Ми цього не будемо робити і не зробимо. Тому що ми любимо Бога, тому що ми любимо ближнього, тому що любимо ми самі себе.
І ось ця любов – це те, що повинно панувати між християнами. Любов, яка милосердствує, співстраждає, довготерпить, прощає в тому числі. Тому я бажаю, щоб сьогоднішнє свято було таким сколихаючим моментом наших чергових роздумів, роздумами над своїм життям. І бажаю, щоб ваше життя було праведним згідно євангельського вчення. Тоді ми все пройдемо, прожили комуністів, проживемо, переживемо і москалів. І перемога буде за нами, бо ми стоїмо на правді. Молимось лише за те, щоб меншою кількістю жертв в цій дурній війні полягло українців. Скільки москалів, нам не важливо. Хай вони самі за себе переживають. Нам важливо, щоб наших менше загинуло, бо війна – це така штука кровожерна. І тому хай милосердний Господь дає здоров'я нашим воїнам, які з вашого села, хай живими, здоровими повернуться додому, до своїх сімей, народити багато дітей хороших, в пам'ять тих, хто загинув, і в світле пам'ять нашого світлого майбутнього. Тому я бажаю нам швидко дочекатися, і хай Господь силою чесного і животворчого Хреста прожене всіх ворогів, які бажають нам смерті. А Воскреслий Спаситель дасть нам перемогу, таку ж, яку він отримав над самою смертю. Христос нас смерть подолав, українці подолають москалів. Смерть москалям! І слава Збройним силам України!
Героям слава!